Енергозапас. Пауербанки, акумулятори, Д Б Ж, генератори. Від телефону мало користі без зв'язку, але можна скачати на нього ігри, мультфільми для вашої дитини, щоб її зайняти. Для себе коханого завантажити ті ж самі серіали або фільми, але це не головне. Від пауербанку або акумулятора ви зможете заживити аварійне освітлення, зарядити акумулятори для ліхтарів та інші важливі прилади, які працюють від дванадцяти вольт. Освітлення можна зробити зі світлодіодної стрічки або з ю ес бі-світильника, який вставляється у пауербанк. Також можна зарядити й ноутбук. Правда, навіщо він вам потрібен без інтернету, але не в тому суть. Якщо вам цікаво, як це зробити, пишіть в коментарях. За допомогою зв'язки Д Б Ж та акумулятора можна заживити насос опалення або холодильник, але економічніше буде встановити все-таки насос на дванадцять вольт. За генератор нічого